Телефон знову розрядився в непідходящий момент. На маленькому екрані нічого не видно. Жахливі маленькі кнопки. Знайомо? Змініть вже цей старий телефон на новий. Представляємо вам «Бабушкофон» – хіт продажів серед старшого покоління. Він підійде усім, кому важливі простота, зручність та зрозумілість приладу. І прямо зараз ви дізнаєтесь, чим «Бабушкофон» відрізняється від інших телефонів.
Перш за все, запитайте себе, що саме ви очікуєте від нового телефону, які основні вимоги. Якщо для вас телефон – це перш за все надійний засіб зв'язку, а не розважальний центр, то ось він, ваш телефон – бабушкофон. Почну з найпростішого – це елементарна зручність. Певен, що ви одразу звернули увагу на великі кнопки. Цифри і букви доволі контрастні, їх дуже добре видно, ширина кнопок 1,5 см. Дуже зручно натискати, ви дійсно потрапите на необхідну цифру. А ще приємна особливість для дідусів та бабусь – це підзвучка кнопок.
1, 2, 3.
Що зручно, особливо при поганому зорі. Великі кнопки – це, безперечно, плюс, але що більш важливо, це великий екран, на якому без надзусиль зможете прочитати текст СМС, меню або знайти необхідний номер контакту. Екран кольоровий, діагональ 5,5 см. І ще раз повторюю, великий шрифт доволі легко читається. Далі я розкажу, як спростити користування телефоном буквально до натисків кількох кнопок. Заходимо до улюблених контактів. Зазвичай десь до 8 контактів – це та кількість людей, з якими ми постійно маємо частий зв'язок. Натискаємо вниз, і ось вони, наші 8 улюблених контактів. Далі, наприклад, якщо ми натиснемо трійку, то піде виклик контакту під номером 3. Меню просте та інтуїтивне, ви не заплутаєтесь, навіть якщо раніше у вас не було телефону або був дуже старий. Форма та розмір бабушкофона чудово підходять для комфортного тримання в руках під час телефонних розмов. Подивіться, як чудово він ліг в руку. Він дуже легкий. Цікаво, скільки він важить. Вага телефону лише 84 грами. Щоб ви собі краще уявляли, це приблизно стільки ж, скільки ця зв'язка ключів. Навіть літні люди впевнено втримають бабушкофон в руках. Та ще одна приємна особливість. Телефон вкрито спеціальною поверхнею Soft Touch з ефектом антиковзання. Поверхня дуже приємна, лагідна та цупка до рук. Телефон буде у вашій руці, а не на підлозі. Один з найважливіших моментів для користувачів – це щоб телефон довго тримав заряд. Звичайно, це залежить від інтенсивності використання, але це точно не молодіжний телефон, який розряджається через півдня. Батарея тримає заряд при середньому користуванні десь 3 дні, а в режимі очікування до одного тижня. Зверніть увагу, бабушкофон йде у комплекті з цією зарядною док-станцією, що майже не зустрічається серед інших моделей телефонів.
Телефон можна зарядити звичним способом, вставивши кабель у отвір, але більш зручно поставити його у док-станцію, яка йде у комплекті. Так ви ніколи не забудете, де місце зарядки вашого телефону, та не будете шукати зайвий раз кабель. Поставили, заряджається. Зручно? Так. Телефон має гучний дзвінок та гучний динамік. Ви завжди почуєте своїх рідних, особливо в найнеобхідніші моменти. Достатньо переконливо, щоб зробити замовлення саме зараз, тим більше, що консультації та дзвінки безкоштовні. Та вже за хвилину я розповім вам про функцію, яка зустрічається тільки у бабушкофоні, та ще про кілька приємних бонусів. Тож не перемикайте.
У меня был старый телефон, у которого был очень маленький экран, плохо было видно цифры на нем, вытерты были буквы, и я очень плохо слышала. Я очень довольна новым телефоном. Этот телефон по сравнению с моим старым телефоном намного удачней. В нем очень большой экран, у него кнопки видно, в нем лучше слышно. И он имеет большие преимущества по сравнению с моим старым телефоном.
Бабушкофон – це оптимальний вибір для тих, хто шукає простий, зрозумілий телефон для зв'язку. Надійний та якісний, комфортний, ваш. За доступну ціну ви отримуєте телефон, з яким не потрібно довго розбиратись. Бабушкофон не лякає безкінечними функціями, опціями чи налаштуваннями. Ним із задоволенням користуються як бабусі з дідусями, так і їхні діти та онуки, для яких головне – це завжди бути на зв'язку. Телефонуйте та замовляйте зараз. Дзвінки для вас безкоштовні. Ви отримаєте повну консультацію щодо бабушкофону. Це також безкоштовно. Ви нічим не ризикуєте, тому що оплачуєте замовлення тільки після його отримання. Гарантія на бабушкофон 12 місяців. Дізнайтесь зараз, як легко та швидко придбати бабушкофон в кредит. Сплачуйте лише від 140 гривень на місяць та користуйтесь вашим телефоном вже найближчим часом. Телефонуйте та замовляйте. Дзвінки безкоштовні.
Придбання нового телефону – справа цікава і потребує правильного підходу. Я вже розповів вам про зарядну станцію, яка йде у комплекті бабушкофона. Ми дізналися, що у нього великі кнопки із дійсно великими буквами і цифрами, великий екран із читабельним текстом. Я відчув разом з вами цю приємну поверхню з Soft Touch з ефектом антиковзання. Ми з'ясували, що батарея тримає заряд до одного тижня, динаміки гучні, тож ви завжди на зв'язку. Далі ще про декілька приємних бонусів. Ліхтарик. Він вмикається одним натиском боковою кнопкою. Це доволі зручно. Наприклад, якщо ви живете у приватному будинку, або треба підсвітити сходи у під'їзді, або повертаєтесь додому по вулиці без ліхтарів, або встали вночі попити води. Ліхтарик в телефоні – це доволі зручно.
Іноді буває таке, що ви забули окуляри, а вам необхідно прочитати номер телефону в оголошенні. Увімкніть лупу, вона збільшить текст в 3 рази, і ви прочитаєте необхідну інформацію. Ви також маєте у розпорядженні стандартні функції. Будильник на 5 варіантів часу, перший, щоб не проспати, а другий, наприклад, щоб прийняти ліки. Календар, щоб організувати свій тиждень, ви вносите заплановану справу та ставите звукове нагадування, щоб нічого не забути. Калькулятор допоможе швидко підрахувати комунальні платежі. Також телефон може бути повноцінним радіоприймачем. Оберіть та позначте улюблені радіостанції та залишайте телефон у кімнаті на док-станції або беріть з собою у сад чи огород, адже бабушкофон працює як звичайний радіоприймач, без навушників, як це буває в інших телефонах. Ще одна особливість бабушкофонів – це наявність кнопки SOS. З віком важливо бути на зв'язку, особливо в екстрених ситуаціях. Тож, як працює кнопка SOS? Заздалегідь внесіть 3 контакти, з якими ви будете зв'язуватись у разі необхідності. Їм відразу буде відправлено СМС та по черзі піде дозвон, доки хтось не відповість. Одночасно з цим буде працювати сирена для додаткової уваги перехожих або сусідів. Ситуації бувають різні, тому добре, що можна підстрахуватись, маючи таку необхідну кнопку SOS. Бабушкофон стане в нагоді також маленьким дітям.
Я очень довольна, что мне внуки подарили этот телефон. В этом телефоне есть специальная кнопка SOS. И если что-то случится, вот в моей ситуации, я нахожусь сейчас на даче, живу. И дети при нажатии этой кнопки сразу же получают от меня смс-ку. И при этом я могу с ними очень быстро соединиться, и не надо будет мне специально искать номер телефона ихнего, и это все делается очень быстро.
Бабушкофон – це чудовий вибір для старшого покоління, яке цінує зручність, надійність та безпеку. Замовляйте прямо зараз. Адже бабушкофон – це поєднання комфорту, доступної ціни та гарантованого зв'язку із вашими близькими 24 години на добу.
И еще в этом телефоне есть фотоаппарат. Я могу теперь фотографировать свои цветочки, смотреть на них зимой и показывать своим подружкам, при этом хвастаться и телефоном, и цветочками. И я очень довольна при этом, что у меня такой хороший телефон.
Бабушкофон – це оптимальний вибір для тих, хто шукає простий, зрозумілий телефон для зв'язку. Надійний та якісний, комфортний, ваш. За доступну ціну ви отримуєте телефон, з яким не потрібно довго розбиратись. Бабушкофон не лякає безкінечними функціями, опціями чи налаштуваннями. Ним із задоволенням користуються як бабусі з дідусями, так і їхні діти та онуки, для яких головне – це завжди бути на зв'язку. Телефонуйте та замовляйте зараз. Ви отримаєте повну консультацію щодо бабушкофону. Ви нічим не ризикуєте, тому що оплачуєте замовлення тільки після його отримання. Гарантія на бабушкофон 12 місяців.
Купуйте нашу продукцію у магазинах вашого міста. Зручний шопінг для всієї родини.
Телефонуйте та замовляйте сучасний простий телефон «Бабушкофон». Доступний та зрозумілий кожному. Ви нічим не ризикуєте, тому що оплачуєте замовлення тільки після його отримання. Доставка діє по всій Україні. Замовляйте прямо зараз ваш новий телефон.